Шановні земляки, вітаю вас! Сьогодні хочу поговорити з вами про церкву. Буквально за два останніх вихідних дні, в суботу і в неділю, відбулися такі зміни в церковному житті нашої Лохвицької громади, які годі було сподіватися останні 30 років. А саме, у суботу, буквально після оголошення в місцевій групі Фейсбуку, до каплички, біля якої колись молилися виключно московицькі попи, зібралися люди лише тому, що дізналися, що освячення верби буде робити предстоятель храму Української церкви, Православної церкви України. І таких людей неочікувано прийшло десь до 5 десятків. Буквально через декілька годин в центральному парку нашого міста, Лохвиці, зібралися близько 200 людей, які так само по оголошенню пішли святити вербу цьогоріч принципово в українську церкву. Серед них не було ані керівництва міста, серед них ще не було тих, хто вважається елітою цього міста. Інша справа, чи вони цією елітою є. Але те, що це відбулося, і відбулося саме на місці, зруйнованого комуністами в 30-х роках минулого сторіччя і, дай Боже, відновленого храму Пресвятої Богородиці, головного храму Лохвиці в усі часи, який носив назву Собор, це вже великий знак. Знак того, наскільки ми змінилися за цей рік, що минув. І змінилися ми тільки тому, що прямо в цю секунду гинуть наші хлопці і дівчата там на передовій, даючи змогу нам жити, а головне думати. Думати, аналізувати, мислити. Чому так? Чому сьогодні так в нашій країні і чому саме так сьогодні в нашій церкві? Всі ви бачите, як по території країни буквально хвилею котяться рухи по очищенню від московських попів нашої землі. І мова сьогодні не йде про те, що десь батюшка хороший, а десь він поганий. Мова не йде про те, щоб закривати храми, виганяти попів. Не про це сьогодні мова, що б вам хто не розповідав. А мова про те, що настав час очиститися від московської церкви як інструменту в цій війні. Церкви, яка на сьогодні, як показують останні події, які відбуваються, є буквально агентурною мережею, є прихистком диверсантів. Не показують цього сьогодні в телемарафоні, але буквально днями журналісти знайшли інформацію, підтверджену, перевірену інформацію про те, що Онуфрій, предстоятель так званої УПЦ, є громадянином Росії. І паспорт він має з початку 2000-х років. І цей паспорт дійсний.
На що це вказує? На те, що ця людина свідомо порушує українське законодавство, адже ми не маємо права за законом мати декілька громадянств. І порушуючи цей закон, він очолює сьогодні цілу мережу церков. То як ви думаєте, порушуючи закон сам, чи не дозволяє він порушувати цей закон всім тим, хто нижче нього, так доходячи прямо до нашого рівня? І ще тільки в одній церкві на сьогоднішній день є така агентурна мережа. Але про це ми з вами поговоримо в наступних відео. А сьогодні я просто вас поінформую, що на сьогодні зібрано вже більше 1000 підписів громадян нашої громади з вимогою до депутатів проголосувати звернення до президента, до Верховної Ради, до Кабміну негайно заборонити на території всієї України Московську ворожу церкву. І в цей четвер відбудеться сесія міської ради, Лохвицької міської ради, на якій ми ще не знаємо, чи винесуть це питання і як проголосують депутати. Але для всіх нас це стане маркером. Хто ці депутати і чому вони так голосують. Про це теж ми з вами поговоримо окремо. На сьогодні все. Пишіть, давайте свої реакції і будемо з вами обмінюватися саме тією інформацією, яка дозволить нам всім очиститися від ворожої пропаганди, від поневолення духу, від всього того, що кайданами висіло всі ці 30 років на нашій країні і не давало нам рухатися вперед.